Ось, дивіться, це моя квартира. У мене були перегородки, я за гроші поставила. Ні, вони порозбивали і по-новому поставили. Ото дирки заділали, от побили оце, мабуть, під, той, під щекатурку. Побила, то бачите, біле таке.
Пані Світлана показує, у якому стані її квартира нині.
Оце кухонька.
У березні дві тисячі двадцять другого року цю п'ятиповерхівку російські військові впритул обстрілювали з танків. Квартира жінки вигоріла вщент.
Я не була тут, коли загорілась. Я в підвалі сиділа, тому що стріляли. Я то вискочиш утром подивитися. В общем, і все згоріло, ну, вщент усе згоріло і все, нема. Навіть фотографій не осталось, немає пам'яті навіть до батьків.
Зараз, розповідає жінка, мешкає у готелі, який надала міська рада, і чекає закінчення ремонту.
Надо ж отоплення ще поставити, подоконників немає, щекатурка. Оце ж стяжку треба зробити ще. То що тут було стільки піску, де він, він дівся той пісок.
Тендер на ремонт цієї п'ятиповерхівки Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Сумській області оголосила наприкінці липня дві тисячі двадцять третього року. Капітальний ремонт будинку обійдеться у майже двадцять три мільйони гривень. Нині тривають роботи і над відновленням багатоповерхівки по вулиці Нескучанська, яка під час окупації міста у березні двадцять другого вигоріла вщент. Тут не залишилось жодної вцілілої квартири. Зараз цей будинок має такий вигляд. Наразі будівельники займаються електромонтажними роботами та встановлюють міжкімнатні перегородки.
На криші ізоляцію положили, е, заділали, там пробоїни були, дірки е, від бомб. Замонолітили плити, які були зруйновані, поставили балконні блоки. Зараз робимо перегородки, міжквартирні перегородки. Перший під'їзд вже готовий, робимо на другому під'їзді. Ну, я думаю, до серпня зробимо.
У громаді, за інформацією міського голови Юрія Бови, під час окупації було пошкоджено або знищено тисячу п'ятсот п'ятдесят об'єктів. сто двадцять квартир у багатоповерхівках та дванадцять приватних будинків зруйновані повністю. Загальні збитки сягають понад сто мільйонів доларів. Такі цифри у двадцять другому році озвучили фахівці проєкту Rebuild U A, які фіксували руйнування. Місцеву лікарню, де до останнього залишались працівники та пацієнти, впритул обстрілювали з танків. Медичний заклад фактично зруйнували на тридцять відсотків. Та він відновив свою роботу у перші дні після деокупації. Були пошкоджені у місті й заклади культури. Один із них – музейно-виставковий центр «Тростянецький». Заклад відновив свою роботу у серпні дві тисячі двадцять другого року. У панській садибі Кеніга довелося замінювати вікна, які повилітали від вибухової хвилі. Російський снаряд розірвався поряд із будівлею краєзнавчого музею, який і нині зачинений.
Це пам'ятки архітектури національного значення, і тому, щоб їх ремонтувати, потрібні спеціальні дозволи із Міністерства культури і, що там говорити, великі кошти для того, щоб відремонтувати саме ці пам'ятки. Але зараз ми над цим працюємо, і були вже створені комісії, які оглядали пошкодження і направлені листи до Міністерства культури, попередня робота вже є, і шукаємо спонсорів.
Нині у Тростянці, розповідає заступник міського голови Максим Синявін, реалізується кілька проєктів.
Це насамперед ремонт центральної дороги Ен дванадцять, яка проходить через місто Тростянець. Це відновлення будинків, двох житлових, шістдесятиквартирних, п'ятиповерхових. Це відновлення е, поліклініки, внутрішній ремонт, оскільки там е, майже всі перегородки були пошкоджені і найбільш постраждала ця будівля. І утеплення е, корпусів нашої лікарні.
Нині розпочаті підготовчі роботи й по відновленню залізничного вокзалу, який разом із площею російські військові під час окупації використовували для своїх потреб. Ховали тут свою техніку та катували місцевих мешканців. До вторгнення російських військ на площі працювали близько трьох десятків магазинів, говорить Максим Синявін. Усі були розбиті у період окупації. Нині триває обговорення проєкту відновлення і самої площі разом із магазинами.
дев'яносто відсотків всього, що було в Тростянці, да, якщо це навіть не зруйнований об'єкт, то повністю було розграбоване все, не було, е, ну, у людей не, не залишилось там ні товару, нічого, щоб далі працювати. Тому дехто закрився. Але е, є нові підприємці, які відкриваються, тому ну, баланс в цьому такий приблизно є, але все одно е, по надходженню, наприклад, П Д Ф О е, зараз менше, ну, ми можемо порахувати.
Відновлення залізничного вокзалу, згідно з тендером, який оприлюднила служба відновлення та розвитку інфраструктури області, обійдеться у майже сто сімнадцять мільйонів гривень. Завершити реконструкцію підрядник має до кінця листопада цього року. На два місяці раніше завершити ремонти мають і у двох багатоповерхівках міста, куди серед інших мріє повернутись і Світлана Моїсеєнко.
Я дуже надіюся, то що в мене вже здоров'я не вистачає. Хоча б хоч трошки пожити у своїй квартирі.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.